Прихильники Радянського Союзу люблять згадувати якісний совєтський пломбір, ковбасу по два рублі, ну і, звичайно ж, ГОСТ. Але, на жаль, вони часто забувають про довжелезні черги за хлібом, повний дефіцит продуктів, ну і, звичайно ж, про їхню якість. Більше про їжу в С Р С Р дізнавайтесь у цьому відео. На дефіцит продуктів С Р С Р були об'єктивні причини – війни та низький економічний розвиток, який був націлений на розвиток важкої індустрії. Проте дефіцит був також інструментом пропаганди та контролю. Держава таким чином показувала, що без неї, її карток на продукти, суспільство просто не впорається. Карткова система – іще один інструмент контролю у сфері харчування. Її було введено в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Вона ґрунтувалася на розподілі продуктів різним верствам населення в умовах дефіциту. Картки на продукти видавалися лише тим, хто працював у державному секторі. Тобто вісімдесят відсотків населення країни не мали таких пільг. Суть такої системи в тому, аби отримати якийсь продукт в магазині, треба не тільки за нього заплатити, а ще показати талон, який дає дозвіл на покупку. Доступність продуктів у містах та селах була абсолютно різною, оскільки радянська влада в першу чергу намагалась забезпечити продовольством міста. Вважали, що села і самі себе якось прогодують. Тому спробувати радянський пломбір сільські діти могли лише тоді, коли їздили з батьками в місто у справах чи на свята. Наприклад, в селі не було соку, вершкового масла, оселедця. Також С Р С Р славиться довжелезними чергами за продуктами. Вони виникали через дефіцит. Люди намагалися встигнути купити буханку хліба, поки її не забрав хтось інший. Люди могли весь день простояти в довгих чергах, адже спершу мали вистояти і в молочний відділ, а потім таку ж, наприклад, у м'ясний. Говорять, що в С Р С Р було все дешевше. Але чи справді це так? Журналіст Павло Бондаренко у двадцять першому році за допомогою підрахунків ще раз підтвердив, що купівельна спроможність та загалом співвідношення цін зараз і в Радянському Союзі дуже відрізнялось. Наприклад, якщо в сімдесят п'ятому році середня зарплата в С Р С Р становила сто тридцять чотири рублі, то у дві тисячі двадцять першому році середня зарплата в Україні тринадцять тисяч гривень. На цю зарплату у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році можна було купити сто п'ятдесят два кілограми рису, а у дві тисячі двадцять першому році сімсот двадцять два кілограми. Цукру можна було купити сто сорок три кілограми, а у дві тисячі двадцять першому році п'ятсот дев'яносто один кілограм. І так з більшістю продуктів. Щодо радянських харчових звичок, то обід складався з трьох страв. Перше, друге і компот. А ще в С Р С Р був культ каш та круп. Звісно, зі шматком хліба. Зараз таку комбінацію дієтологи вважають не надто корисною. А щодо напоїв, то багато напоїв з додаванням великої кількості цукру подавалися навіть у дитсадках. Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.